Не готовий сказати, дуже багато проблем.
Наприклад.
Ну, наприклад, яку він не вирішить проблему ніколи, це низькі зарплати. Це якби стосується кожного, це якби дуже таке болюче питання, і він її не вирішить. Дороги як там були десять років назад, так і вони і лишаться десять років вперед. Нічого не зміниться.
Всі проблеми в нашому місті, які потрібно вирішити, за що потрібно взятися?
Ну, какая проблема? Баню надо построить.
А ще?
Она год уже не работает, и неизвестно, кто ее строит. И как. Одна, одна баня на город. Вот такие, я больше не
Що там?
Їх стільки багато, мені здається. У мене прямо на передню цю, на, на першу шпальту, може, не треба.
Наприклад, які це проблеми?
Ну, тут я знаю, що вам сказати.
Можливо, дороги, житлово-комунальне господарство, бродячі тварини на вулицях міста.
Та тут. От все, що ви сказали, з чого починати, правда, я не знаю. Ви знаєте, так що тут, мені здається, аби, аби, аби воно щось робилося. Так що, ну, можна пере- перераховувати, перераховувати, але ж, на жаль.
Добре, дякую вам.
Але які перші кроки зробити, мені важко зараз сказати, тому що, е, ну, скажімо, дороги виправили, але е, недостатньо, тому що багато доріг у нас е, полатали, але воно вже повилітало все. Ну, тобто якість, ви самі розумієте, недостатня. От. Є питання, наприклад, по дитячим садочкам. От у мене дитина, правда, вже в школу буде йти на слідчий рік, але тим не менше, багато ж людей, в яких тільки діти йдуть в садочки, правильно? От. Тобто є питання, тому що садо-, приміщення садочків передали деяким організаціям, які, допустимо, їх зараз не віддають назад. От, тому конкурси дуже великі і просто дітей неможливо встроїти в ці садочки. От. Ну, в принципі, скажімо, чистота у місті, мені здається, не на найвищому рівні, колись була вища. От, ще якихось десять-п'ятнадцять років назад, не помню при кому, мені здається, Чекман тоді був, то тоді, мені здається, було чистіше у місті, більше урн стояло, більше, скажімо, ну, зараз буває, що йдеш і не, неможливо знайти урну на відстані ста, п'ятсот, ста, двохсот, трьохсот метрів. Йдеш і несеш ті бумаги в кишені, щоб кудись викинути. Дитина хоче кудись викинути. Кажеш йому, треба викидати. Законне запитання, куди? От. Так що, ну, якби таке, це по мінімуму. Я думаю, проблем вистачає. Це то, що тільки так навскидку можна зараз сказати вам. А якщо подумати, ще стати, то я думаю, що тут людей багато ходить, у кожного своє щось наболіло, правильно? Так що таке.
Транспорт, житлово-комунальне господарство, дороги.
Транспорт, само собою, і дороги, само собою, обслуговування в будинках теж. Багато у нас проблем, їх всі не перечесть, ви самі знаєте. Вибачте.
Ну, можливо, дороги, забудовники.
Дороги, парк в нормальное состояние привести. И парк непонятно что вообще.
На дороге, да.
А який саме парк?
Наш центральный чем. Это ж не парк, это понятно, что пародия. С коммунальными предприятиями разобрался, чтобы нормально было. Чтоб парковки нормальные были. Что нигде не встать, ничего нет нормального. Ну так больше.